Але і запах капець. Ну, зате рослинам подобається. Вітаю, друзі, на каналі Томат та Виноград. На календарі 8 липня, і ми поговоримо про таку чудову органічну та швидкодіючу підкормку на основі курника та трави. Вона підійде для підживлення під корінь огірків, томатів, перців, баклажанів, а також кабачків. Має в своєму складі азот, фосфор, калій, сірку та інші поживні речовини. Але спочатку поговоримо, як її готувати. Отже, я беру одну третину великого відра, заповнюю сухим курником, можна й свіжим. Ще додаю одну третину звичайної трави або бур'янів з городу, тільки без насіння. Це все повністю заливаю водою. Беремо пакетик сухих дріжджів, розводимо їх водою та додаємо 2 столові ложки цукру. Розмішуємо та чекаємо 15 хвилин для активації. Вливаємо в нашу духмяну суміш та залишаємо на 5 днів для настоювання. Перемішуємо кожен день. Ну і запах. Все, наша підкормка готова. Беремо літру нашої ароматної суміші та розводимо в 10 літрах води. Добре перемішуємо, і наш робочий розчин повністю готовий. Для огірків та кабачків ми підливаємо під корінь кожен тиждень по 1 літрі. Для томатів, перців та баклажанів раз в 2 тижні по 1 літру під корінь. Зверніть увагу, що підкормка містить азот, тому якщо у вас томати почали жирувати, то її не можна використовувати взагалі, бо у вас буде гарна рослина з малою кількістю плодів. В такому випадку використовуйте підкормку на основі попелу з мого попереднього відео. Бажаю гарних урожаїв! Підписуйтеся на канал, до нових зустрічей!